Так, любесеньки, мені треба на нову пошту. Там мені щось прийшло. Заберу, покажу вам. Але ще раз кажу, що все, що на новій пошті, забираєш з таким відчуттям, наче подарунок на Миколая. Нова пошта. Так, хто мені там хоче надіслати подарок, пишіть мені, я вам скажу, куди відправляти, на яку нову пошту. Сльози течуть. Чекаю на ваші подаруночки. Я вже пройшов декілька кілометрів і забрав посилку з нової пошти. Блін, я реально забувся. Там написано речі, але я наче нічого не замовляв. Хоча мені треба червоні носки, бо завтра йду на премію, езотерична премія року. Ви пам'ятаєте, да? Що ми ж там маємо з вами виграти в номінації «Кращий езотеричний канал». Але носки червоні треба. Так, вони взагалі безакцентні. Любесенькі, дивіться, що мені прийшло. А, це від хлопців. Вау, дивіться, яка штука. Подивіться, подяка. Да. І вам, підписники мої любесенькі. Ось такий шеврон. До речі, треба робити вже, мабуть, стіну шевронів. Круто, дякую. А тут у нас така штучка ще є. Ці мерч їхні, подивіться. Вау. Вау, дивіться. Карада. Боже, як красиво. Боже, дай Бог, щоб Господи, всіх Бог беріг. І вам дякую всім за підтримочку. Подивіться. Круто.